Вітання! Я покажу, як користуватися програмою відмітки QR. Найперше треба відкрити Chrome. Ось він у мене вже є. Chrome. Або будь-який інший браузер. І перейти на адресу sakhnik.com/qr. Потрібно надати всі необхідні дозволи, які вона просить, доступ до місця знаходження, до камери. І можна натиснути кнопку для активування вібрації. Все. Тепер на стійці реєстрації потрібно обов'язково вказати, що це за спортсмен. В цьому випадку у нас видно, що номер 12 з групи М21, ім'я і прізвище, перевірка відмітки. Таким чином процес реєстрації пройдено. Коли ми переходимо на передстарт, обов'язково потрібно перед новим стартом скинути попередні записи, бо інакше залишаться попередні пункти і їх тільки вручну можна буде обробити. Припустімо, спортсмен стартує. Він сканує стартовий код, біжить на перший код, біжить на другий пункт, біжить на третій пункт. Зверніть увагу, що можна завжди заблокувати екран і безпосередньо перед контрольним пунктом розблокувати. Якщо не сканує, треба вибирати місце. Так, добігаємо до фінішу, фінішний пункт. Все, потім можна просто прямувати до зчитування і реєстрації результату. Наприклад, такий код дозволить просто показати результат на екрані. Ось, будь ласка, зафіксовано такі відмітки. Пункти номер 31, 32, 33, 34, 100. В такий-то момент часу. Це відстань від попереднього пункту. В такому-то місці з координатами на поверхні Землі. З такою-то точністю, ну і кодові слова контрольних пунктів. Ці дані передаються в програму Quick Event для обробки результатів старту. Якщо щось з програмою не так, завжди можна перечитати її із адреси sakhnik.com QR, і всі дані зберігаються, завжди можна продовжити дистанцію.
Якщо з якоїсь причини сканера немає, потрібно просто заблокувати телефон, розблокувати телефон, для прикладу, або просто згорнути Chrome, запустити Chrome. Таким чином камера з'явиться знову. На цьому все. Бажаю успіхів у стартах.